І так, ви придбали двохчастотний радіомодуль NOMAD. А раптом ще не придбали, то welcome на сайті Aleksandron Shop, вони в наявності. На зв'язку Александрон, і в цьому відео ми з вами прош'ємо цей радіомодуль, розберемось, чи потрібно нам оновлювати LUA скрипт на нашій апаратурі, або взагалі, якщо у вас його зовсім немає, то де його взяти і як встановити. Ну і нарешті підключимо це чудо техніки до ось цього 5-дюймового красеня. Погнали! Прошивати модуль ми будемо через USB-C порт, який розташований знизу, але перед тим як приступати до процесу прошивки, нам необхідно з'ясувати, а яким же саме компортом ми до нього підключаємось, і взагалі чи підключається він. Для цього першим ділом нам треба відкрити диспетчер пристрою на нашому ПК та дивитись у розділ компортів, коли ми підключаємо та відключаємо наш NOMAD. Спочатку, коли я ще не встановив додатковий драйвер, то він у мене визначався як невизначений пристрій. Тому я встановив VCP драйвер з сайту Silicon Labs, clabs.com. Тут є і для Windows, і для Mac. І вже після встановлення цього драйвера при підключенні NOMAD в диспетчері пристроїв ми бачимо, що він підключається по п'ятому порту COM5. Запам'ятовуємо цю інформацію і приступаємо до збірки прошивки. Для цього заходимо на сайт expresslrs.org і бачимо, що тут є три кнопки: швидкий старт, скачати конфігуратор або скористатись веб-версією. У мене вже скачаний та встановлений конфігуратор на моєму ПК, тож далі будемо користуватись ним. Обираємо найновіший реліз 3.5.3, далі обираємо цільовий пристрій, шукаємо слово Radiomaster. Ми бачимо, що є Radiomaster 2.4, Radiomaster 900, але наш NOMAD двочастотний, тому ми обираємо просто Radiomaster. Далі обираємо саме пристрій. Тут ми бачимо три пристрої. Radiomaster DBR4 – це двохчастотний приймач, який також, до речі, є в наявності на сайті Aleksandron Shop. Далі йде Radiomaster GX12, це нова апаратура від Radiomaster, яка вже їде до мене і скоро буде обзор. І третій пристрій – це наш радіомодуль NOMAD. Обираємо його. Далі обираємо метод прошивки, по замовченню це UART, і саме ним ми і будемо користуватись. Далі у нас під рукою кнопка «Завантажити LUA скрипт» для тих, кому швидко потрібен саме він. Але ми давайте зараз продовжимо прошивку, а в кінці буде дублювання цієї кнопки з LUA скриптом, і там ми вже поговоримо про нього. Далі ставимо галочку на 2,4 ГГц стандартний, потім також ставимо галочку на 915 FCC, бо наш модуль двохчастотний. Важливо, щоб стояла галочка і 2,4, і 915. І потім, якщо ви хочете використовувати bind-фразу для швидкого з'єднання вашого дрона з апаратурою, ставите галочку і прописуєте свою bind-фразу. Якщо ви хочете користуватись стандартним методом бінду, тоді просто цю галочку прибираєте.
Далі входимо в ручний вибір порту, через який ми будемо прошивати наш NOMAD, і згадуємо, що на початку відео в диспетчері пристроїв ми впевнились, що порт, до якого ми підключаємо наш модуль, COM5. Тому впевнено обираємо COM5. У вашому случаї буде відповідно ваш порт. Далі ставимо галочку «Стерти перед прошивкою» і впевнено тицяємо «Прошити». Процес прошивки займає деякий час, і під час цієї магії я вам раджу не чіпати модуль, не чіпати провід USB, через який відбувається прошивка, тому що якщо під час прошивки зникне якийсь контакт, то ви маєте всі шанси отримати двоканальний двочастотний кирпіч. Нарешті прошивка завершилась успішно. І тут, як я і казав, знов є кнопка «Завантажити LUA скрипт». Але справа в тому, що якщо ви вже користувались ELRS модулем на вашій апаратурі, то скоріш за все ця версія LUA скрипта, а саме третя версія, вже встановлена на вашій апаратурі і вам нічого робити більше й не треба. А якщо LUA скрипта на вашій апаратурі немає, або можливо він там старішої версії, тоді ви просто натискаєте цю кнопку та зберігаєте файл LUA скрипта. Далі включаємо нашу апаратуру, вставляємо шнур USB та обираємо на екрані режим USB Storage. Відкривається вміст внутрішнього накопичувача, заходимо в теку Scripts, потім Tools. І тут в моєму випадку ми бачимо, що в мене вже встановлений LUA скрипт ELRS V3. Третя версія, та, яка нам і потрібна. Тобто мені нічого робити не треба. Якщо у вас LUA скрипта тут немає, або він старішої версії, тоді просто вставляєте сюди файл, який ви зберегли з ELRS конфігуратора. Вставляємо модуль в апаратуру, натискаємо кнопку SYS та бачимо, що в нас з'явився LUA скрипт ExpressLRS. Заходимо в нього. Вибачаюсь, що цей момент я зняв трохи нерозбірливо, але в самому першому рядку тут обираються режими, в якому працює наш радіомодуль. Тут є режими для 2,4 ГГц, є режими Low Band, тобто це наша 900 частота, і режими X-Cross, тобто коли працюють дві частоти одночасно при наявності відповідного приймача. У мене зараз під рукою є лише дрончик зі звичайною 915 частотою, тому я обираю режим 100 Full Low. Бачимо, що dron швидко забіндився з апаратурою, і зараз ми навіть спробуємо його заармити. Трохи притриматиму його рукою, щоб не накоїти лиха.
Обережно, тюбики, вітрогони активовано. Ех, вітрогони вимкнено.
Дякую за перегляд, вподобайки, коментарі. Побачимось в наступних відео.